Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні відзначається свято, яке має символічну назву День єднання. День єднання України, єднання нас, українців. Доля України – це боротьба за незалежність, свободу, волю. Висновок, що тільки в єдності наша сила, згуртованість, підтримка та допомога наближає нас до перемоги. Сьогодні на весь світ Україна голосно сказала, що ми вільні, незалежні, непокірні. Мета ворога була роз'єднати нас, але ми об'єднались раз і назавжди. Ми згуртувались, ми допомагали, коли ми разом стали проти зла. В єдності наша сила.
Єдність – це згуртованість, одне ціле, запорука нашої країни. Єдність тече в крові українців, адже ми одна велика родина, і в єдності наша сила.
Єднаймося за волю українців, єднаймося за світле майбутнє. У єдності наша перемога, у єдності незламність наша.
Єднайтесь, українці, адже в цьому наша сила, перемога в єдності.
Єднайтеся ви, добрі, молю вас, благаю, бо ворожа злая сила землю розриває.
Ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну.